У Ківерцях пройшов благодійний футбольний турнір пам'яті Вадима Бельського. Тут зібралися футбольні команди, військовослужбовці та мешканці громади, аби вшанувати пам'ять героя, який віддав своє життя за Україну.
Організували турнір. Надіюся, що він буде щорічний в пам'ять про нашого друга, товариша, побратима Вадима Бєльського, позивний «Аркан». Я пройшов з ним чималий життєвий шлях. На жаль, його втрата змотивувала мене долучитися до війська, щоб помститись саме до тепер уже бригади «Любарт». Хочу, щоб пам'ять про нього була вічною, і завдяки такому турніру люди будуть пам'ятати про нього.
Вадим Бельський, відомий як Аркан, молодший сержант окремого загону спеціального призначення «Любарт», народився у Ківерцях і з перших днів війни став на захист України.
Хлопця, якого в Ківерцях, напевно, знали всі, та й за межами Ківерець. Людина великої статури, але коли я вперше з ним познайомився, він працював у Валіка Музичука в магазині. Людина велика, міцна, а добрий такий був хлопчина, що мені аж деколи здавалося, що це за така людина, що такий добрий.
Вшанувати пам'ять Вадима прийшли й побратими.
Він був високопрофесіональний воїн, він воював з самого початку російського вторгнення і до самого кінця свого шляху. Це був приклад для багатьох, для його побратимів, які воювали разом з ним, а також після того, коли, на жаль, він загинув, він став прикладом мужності, і після цього його одногрупники, друзі також доєднувались до нашого підрозділу.
Цей турнір більше, ніж просто спорт. Це пам'ять та єдність. На полі сьогодні зійшлися 10 команд, щоб через гру віддати шану Вадиму Бельському.
Ми дуже раді відвідати сьогодні вас всіх тут, подивитися на футбол. Знайте, що не тільки ми будемо дивитися матчі, а ще й хлопці, побратими Вадима, які на фронті знаходяться, вони знають, що є такий турнір. Ми їм будемо писати результати матчів, тому дивіться, за вами слідкуємо не тільки ми, а ще й хлопці з фронту. Тоді надіємося, що ви покажете сьогодні достойний футбол, будете викладатись так, як викладався Вадим.
Перший удар по м'ячу виконав племінник Вадима, відкриваючи турнір. Перше місце в турнірі посіла команда «Волинь-АТО». Другим стали бійці 6-го прикордонного волинського загону. Третє місце виборола команда «Любарт Ю-17». Усі команди показали достойну гру та вшанували пам'ять героя.